Так, друзі, ось ми тут уже трішки зробили. І ще поставили бак від дружби пилки, бензопили. Також поставили шланги і обратний шланг нашої солярки. Так, ну а тепер трішки комедії, як ми заводимо наш ЗАЗ. Спроба перша. Спроба друга. Спроба третя. Спроба четверта. Ну, почти. Спроба п'ята. Все, завелась. Диму багато, тому що при заводці в нього зразу йде багато диму. Але це нічого страшного, тому що ми не поставили на наші, наш глушак. Це ще потрібно себе доробляти, звісно. Ну, не все зразу. І ось так вона їде у нас. Взад їде. І вперед їде. Зараз я додам газку, тому що ми газ ще не вивели на педаль газу. Вона ще у нас ззаді, на, на, самому, на самому моторі знаходиться. Так, ось вона вже поїхала у нас сама. І газу я вже її не даю. Трішки двигун прогрівся і стало краще. Звісно. Парує у нас вода, тому що там води ми залили тільки трішки, тому що ще не, не, не зробили радіатора водяного спеціального. Також мотора ми будемо трішки міняти йому кріплення, тому що дуже сильно його трясе, і в салоні, як їдеш, то навіть краще в танку їхати, чим тут. Тому ми нашого двигуна прикріпимо до нашої е, плити перехідної, тому що там є амортизація.
Тому ми ще, ми ще будемо, ми, ми ще будемо його переробляти, звісно, щоб удосконалювати. Також можна поміняти наш скіф, зробити його збільшеним на самій перехідній петільці, щоб мотору було легше тягнути нашу саму машину. Так, ну а ось ми ще раз її вирішили завести і вже взяли да газ йому збільшили. Зразу поставили туди палку, палку поставили, щоб збільшити газ. І ось у нас пішов дим, тому що при запуску він димить. Ну це нічого страшного, тому що до диму нам не привикати. Головне, що працює. Там димохідну трубу поставити, то буде набагато краще. Це таки мотор від мотоблоку. Ось так вона їздить. Наше авто ЗАЗ. Знімаю так в землю, щоб нічого не було вам видно, крім нашого авто. Також зняв номера. Так, тепер нашу палку вибираємо від, від газу і я його глушу. Ну ось і все. Якось так.